Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка. Ну, без теми. Просто про те, що вам треба знати вже сьогодні, вже може користуватись чимось, а ви там не звертаєте увагу. Тож, філь... під... підказки з філіжанки, так я і буду називати цю тему. Давайте розглядати. Блюдечко зачекає. Так, по блюдечку я все ж таки скажу, що тут зустріч дві людини, але дивіться, одна людина, вона буде відчувати себе винною. Це так, знаєте, буде вистроєна така хитрощі від іншої людини. Це так вигідно, щоб, може, то ви так себе будете винними відчувати при спілкуванні з кимось. Щось буде від вас як приймати, знаєте, от як, може, там щось вам там загадає, там принеси мені, ви принесете, а воно не таке. От не таке і все. Хоча там вибирали щось там, ну, так, як вам казали, так, як, ну, там, як найліпше щось, але не складеться. Не звертайте увагу, бо дійсно тут, знаєте, як переповняти там вас буде, ну, як так наберете собі хвилювань, не треба, не зволікайте. Так, далі. Так, ось тут, в домашній стороні, ну, особисте життя, так скажімо, люди, які для вас, ну, важливі. Буде питання поставлене жінкою. Жінка така, знаєте, десь за п'ятдесят, а може і за шістдесят років. Трошки так образливо буде прозвучить то питання. Воно якесь таке, знаєте, нібито дружньо воно вам ставиться, нібито я ж за тебе хвилююсь, я ж з такими, знаєте, ну, якби то я, я для тебе найкращого бажаю, але воно вам все ж таки буде таким, ну, з, обід, з образою, таке образливе трошки. Потім зверніть увагу, бо е, е, є у вашому оточенні е, чоловік мені показаний. Знаєте як, от у нього якийсь такий зараз період життя, він як та дзига обертається, він багато чого робить. І м, Ви, як, наприклад, з дитиною спостерігаєте за цим чоловіком. Є поряд з ним люди чоловічої статі, вони не виглядають як дуже такі, знаєте, друзі, але він з ними спілкується. З одного боку, чоловік такий, ну, як блазень, чесно кажучи, він так, якась така поведінка в нього, така дурковата трошки. А інший чоловік занадто вже серйозний, аж занадто. Він прислухається до того, який аж занадто серйозний. Але дивіться, там є трошки така, знаєте, от як панічне трошки сприйняття, ну, там, ситуації, яка навколо коїться, якихось там новин, якихось зроблених дій. Той чоловік, той, що занадто серйозний, він так сам по собі, він так трошки складно все сприймає. І ось цей чоловік, який до вас, ну, може, то чоловік ваш, може брат, може там син ваш, він, ну, знаєте, от як піддається настрою того чоловіка і може нести додому ті ж складні якісь думки. Якось можна як перенаправляти його. І він, знаєте, от як трошки з іншого боку, ну, питаннями його перенаправити, якимось там своїми поглядами. Він навіть потім дивуватись буде, що він так однобоко сприйняв ем, те, що казав йому той чоловік. Потім зверніть увагу, якась тут жінка, така, знаєте, складна по характеру, така, що налякає трошки дитину. Вона, вона може бути якоюсь родичкою вашою, вона може бути людиною, яка там сусідка, наприклад. Трошки так, як різко е, щось там скаже, дитина як не готова буде сприйняти ось, ну, таку поведінку чи таку, таке висловлювання, там, ну, щось таке. То потім прийдіть і холодною, прохолодною водою вмийте лице дитинці, якщо вона так, знаєте, буде такий якийсь переляк. І Візьміть, от в чому, в чим ви будете, там, якщо ви там в сукні будете, там у футболці будете, е, тією стороною, яка до вашого тіла, витріть лице своїй дитинці, щоб зняти той переляк. Потім зміни тут показані для чоловіка, який змінить і робить, тут як дві жінки перед ним. Щось він повинен як прояснити для них своєю якоюсь роботою. Він щось так буде робити, що це прояснить ситуацію. Він, він як, знаєте, як трошки так на, на інше зверне увагу цих жінок. Потім інша ситуація. Е, якесь листування між чоловіком та жінкою. І жінка так трошки як очікує того листування, тож дочекаєтесь, бо бачу, щось читаєте. Е, це як на телефоні, може і буде телефонна розмова, але вона згодом буде. Спочатку воно йде як листування. Потім показана ситуація як на перспективу, як підписання документів. Але це не один документ, а як, знаєте, воно як, ну, наприклад, остаточний документ, до якого е, спочатку додаються якісь документи. Вони так як збираються, збираються, і потім по результатах цих документів вже видається той один. І це ситуація, яка, знаєте, буде, от як з якогось глухого кута будете виходити. Літера Б, ініціал літера Б, це от як для такої людини йде інформація. Щось там, якщо, що ви там задумали робити, робіть, бо воно тут як відріжете якусь ситуацію, якесь питання від себе відріжете. Звертають, літера А ще тут є, звертають увагу як на шістнадцяте число. Воно вже буде якимось таким, знаєте, як крапку там можна буде поставити, якась, якийсь чоловік у краватці, так, знаєте, Людина, яка, ну, <laughs> бюрократ якийсь, яка буде, ну, як наголошувати на якійсь там для вас справі, як робити для вас якусь справу, остаточні якісь такі результати від тієї людини вам підуть. Далі, далі. Ось тут, знаєте, біганина якась намальована для жінки. Дуже прискоритись треба буде. Тут так багато собі жінка напланувала, що і чоловік якийсь буде її як підштовхувати. От роби, роби, роби. Треба, треба, от, знаєте, як швидше. А потім якесь відвідування, це, як, знаєте, як до лікаря. Може, запланували, може, за, ну, якийсь там запис іде, і вам треба або оновити той запис, або щось уточнюється тут, бо тут як час відвідати. Може, плановий якийсь там перегляд для когось з вас. Так, потім зверніть увагу по роботі. Тут мені показаний чоловік такий, знаєте, ну, ну такий, як піжон, такий дуже, ну, скажімо, метросексуал, дуже себе доглядає, дуже себе любить, дуже так виставляє себе на показ. Якась ситуація як сюрпризом буде від тієї людини. Ем, не можу сказати, що для вас буде сюрпризом якась його поведінка, якесь його там, наприклад, ну там, якось ви для себе бачите цю людину. Ви не можете дуже так здивуватись його поведінці, але буде сюрпризом ситуація, яка складеться, от, яка буде стосуватись тієї людини. Буде причетна тут жінка в цій ситуації, як, знаєте, як рота їй закриють. Ось так воно виглядає. А потім, потім, хтось тут, чоловік якийсь сиді, сидить у кріслі, він, як знаєте, важлива людина, до якої звертаються люди. Йдуть обмеження певні, як не зможуть до нього достукатись. Є а, тут, знаєте, людина як Ну, зайнятість, тут велика зайнятість мені показана, бо людина, як знаєте, як спілкується з кимось, але це не, ну, от, не фізично так сидять люди один, ну, там, тет-а-тет, а це як онлайн спілкування, і це якась така важлива розмова, тобто не можна переривати, не можна відволікати людину. Це як, може, там виступ якийсь там, ну, як знаєте, відеоконференція, щось таке йде. Потім, так, зараз хвилиночку, що це таке? Питання якесь виникло. Питання, яке чоловік їм буде займатись. Два якісь періоди або два важливих аспекти, там, направлення по цьому питанню треба буде одномоментно вирішувати. Знаєте, не можна там відкладати щось, воно як повз одне з, ін... з одним повинно виконуватись. І ось поки буде займатися цими питаннями, дуже-дуже розлютить іншого чоловіка. Знаєте, взагалі-то він як трошки на себе вдачу того чоловіка забрав. Ну, тобто, дивіться, як це може бути. Тобто, той розлючений чоловік раніше був таким самим важливим, як тепер є важливим цей чоловік, який займається вирішенням питань. І тепер от того розлюченого трошки відсувають. Ну, знаєте, як, як трошки відмахуються від нього, що зачекай, спочатку ось тут ми вирішимо, а потім з тобою будемо розбиратись. Ось така якась ситуація, коли буде привід розлютитись. Потім показаний мені чоловік, який дуже-дуже умовчує якусь фінансову ситуацію. І певний час він, це, по, це все по роботі, він буде умовчувати цю ситуацію, аж поки якісь новини не прийдуть. І ось потім він, знаєте, от як поставить питання перед жінкою, і буде вона на нього розлючуватись, а де ти був раніше? А чого ти раніше мовчав і чого ти раніше нічого не казав? Буде сваритись з ним. Будуть тут такі ситуації, коли людина, знаєте, як сиділа на місці, а треба було вже щось робити, якісь там, ну, наприклад, якісь документи готувати, там, може, якісь там, знаєте, інформацію якусь уточнювати. А тепер людина прийшла і каже, що все, от, от мені горить, мені от просто зараз все це треба, а це потребує часу. І тут будуть якісь такі певні, знаєте, от та жінка, вона його як відсуває від себе, вона як відмову йому буде викказувати, що треба було, ти ж знав, що тобі буде треба, тож чого ж ти замовчував? Так, тут дійсно під питання поставить взагалі-то просування того чоловіка. Знаєте, як його якусь мету, взагалі він від неї не відмовиться, але інакше прийдеться виконувати її. Далі дивлюсь. Буде привід поспілкуватись з оточуючими з якихось новин. Щось там буде цікавеньке для вас. Будете обговорювати, але то я не буду на цьому зупинятись, бо не хочу допомагати ворогам. А вони дивляться, <laughs> тож я замовчу. Так, давайте все ж таки, все ж таки не ображайтесь на людину. Людина буде не в настрої, не ви будете причиною того ненастрою. Тож не зволікайте на людину, яка на вас нагримає. Пошуткуйте, тож трошки так відволічіть ту людину, вона вам навіть вдячна буде за те. Бо тут, знаєте, як під гарячу руку потрапити, нічого. Потім далі підете і все буде добре. Ну, ось така філіжаночка, я більш тут нічого не додам, тільки те, що бережіть себе. Нехай все буде якнайкраще у вашому житті. Нехай все буде з миром. І знаєте, найкращі події, вони, вони треба буде почекати, але вони вам сподобаються. Там, там дійсно щось цікаве готують наші. Нехай в них все вийде. Молімося за них, і нехай вони всі повертаються додому якнайшвидше. Живі, здорові і щасливі. І ми будемо щасливі разом з ними. Бережіть себе і побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!